Цієї базиліки. Це просто щось вражає. Вона особливо в справжньому житті, в реальному житті виглядає надзвичайно великою. І повна назва Базиліка і Темпл Експіаторі де і Саграда Фамілія. Архітектор Антоніо Гауді, початок будівництва тисяча вісімсот вісімдесят другого року, і ще до сих пір вона будується, як ви бачите, вон там на горі повністю. І також стиль каталонський модернізм з елементами готики та арт-нуво. Статус з дві тисячі десятого року має статус базиліки, освячено папою римським Бенедиктом. І також є об'єктом ЮНЕСКО з дві тисячі п'ятого року. Цікаві факти, будівництво триває вже понад сто років, як вам розповідав. Це один з найдовших архітектурних проєктів у світі. Антоніо Гауді присвятив останні п'ятнадцять років життя виключно Саграда Фамілія. Він казав, мій клієнт не поспішає, маючи на увазі Бога. І у, у планах завершити будівництво до дві тисячі тридцять третього — тридцять п'ятого року, до сторіччя смерті Гауді. Висота центральної вежі Ісуса Христа сягає сто сімдесят два з половиною метра. Це зробить Саграда Фамілія найвищим храмом Європи. Уявіть просто собі, де я зараз стою. Фасади символізують різні етапи життя Христа. Різдво прикрашене квітами, тваринами та символом життя. Страстості Господні строгий і драматичний показує страждання Ісуса. І слава ще будується, символізує дорогу до вічного життя. У середині храм нагадує кам'яний ліс, колони схожі на стовбури дерев, що розголошують дороги. Саграда Фамілія будується виключно на пожертви та, та квитки туристів без, без державного фінансування. Це найбільша відвідувана пам'ятка Іспанії, понад чотири цілих п'ять десятих мільйона туристів щороку. Уявіть просто собі, до якої степені це все.